Друзі, всім привіт! Зараз дуже багато інформації про інвестиції в криптовалюту у форматі «купи та зароби». Але щоб не втратити гроші, вам потрібен системний підхід і правильна стратегія, які бувають види криптовалютних портфелів, які цілі вони виконують і кому підходять. Чи можливо вже пізно складати криптопортфель, бо потяг пішов. Підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратись. У цьому відео я покажу три варіанти портфелів, які поділив за рівнями ризику. Логіка максимально проста. Чим нижчий ризик, тим менша потенційна прибутковість. І навпаки, високий ризик здатен зробити вас мільйонером, але з більшою ймовірністю ви просто втратите всі гроші. Перше, що потрібно зробити під час складання криптопортфеля, відповісти собі на запитання, навіщо вам взагалі йти в криптовалюти і вкладати великі гроші. Ви можете сказати, що відповідь очевидна, ми хочемо заробити, але це не завжди правильна відповідь. Криптовалюти можуть бути для вас єдиною можливістю купити достатню кількість доларів. Навіть якщо це буде умовний долар, це все одно краще за юань, який теж складно купити. У такому випадку ваша ситуація – це не про інвестиції, а про обхід обмежень на купівлю і володіння іноземною валютою. Є й інша проблема, яку вирішують криптовалюти – міжнародні перекази. Ви купили біткоін на біржі, вивели їх на свій гаманець і через блокчейн надіслали кому завгодно. Для отримувача не існує державних кордонів. Це також варіант, але він несе ризик замороження гаманця і втрати коштів. Тож пам'ятайте про це. Ще одна причина інвестувати в криптовалюти – збереження капіталу. Будь-яка валюта, навіть долар, постійно знецінюється, хоч і з різною швидкістю. Банківські депозити не завжди компенсують інфляцію, з них потрібно платити податки, а в кризовій ситуації доступ до них може бути обмежений. Інші види інвестицій також можуть бути недоступні з різних причин, і тому криптовалюти можуть стати єдиним вибором. Для такого випадку підходить портфель із мінімальним ризиком. Саме його, можливо, склав би навіть Уоррен Баффет, якби зміг переступити через свої переконання і купити біткоін. Сформувати такий портфель можна будь-коли, незалежно від стадії ринку, адже його мінімальний термін 4 роки, а краще 8 і навіть більше. Ось приклад, чому це працює. Герой цієї історії протягом майже 8 років щодня купував біткоін на $30, незалежно від ціни. У підсумку він інвестував 86 тисяч, які перетворилися на 1 мільйон. Як бачите, навіть портфель із мінімальним ризиком здатний привести вас до прибутку за умови наявності грошей і часу. А тепер про склад портфеля. Найбезпечніший варіант виглядає так.
50-70% інвестицій вкладаємо в біткоін. Варто розуміти ринкові цикли, щоб не купувати на піку і не чекати до наступного циклу. Чим більше грошей у біткоїні, тим нижчий ризик. 25-40% у топові альткоїни. Рекомендується половину цієї частки виділити на ефіріум. Решту можна розподілити серед криптовалют із топ-20 за капіталізацією, ґрунтуючись на вашому аналізі. 5-10% – це ваш емоційний резерв. Його можна використати для покупки альткоїнів, які можуть дати шалене зростання, але пам'ятайте про високий ризик. Пам'ятайте, що будь-які інвестиції пов'язані з ризиками і рішення завжди залишаються за вами. І ви будете спекулювати, купуючи всякі меми та монети з малою капіталізацією. З великою ймовірністю всі ці гроші будуть втрачені, але перші дві частини портфеля виконують головне завдання – збереження вашого капіталу. Якщо ж ваша мета з невеликої суми різко прорватися до багатства, тоді спершу поставте лайк і підпишіться на мій канал. А я розповів про портфелі з високим ризиком, які здатні творити справжні дива. При виборі криптопортфеля з високим ризиком потрібно розуміти, що ваша мета – заробити багато грошей. Тому ви готові до того, що, женучись за багатством, можете втратити все. Якщо вас це влаштовує, давайте продовжувати. Перше, що ми робимо? Жодного біткоїна. Наш фокус – максимальна дохідність, і шукати її варто саме тут. Такий портфель більше підійшов би Дональду Трампу, який потрапляв у фінансові махінації, банкрутував власні компанії, але все одно залишився мільярдером і повторно став президентом США. Крок другий. Беремо мінімальну захисну позицію, щоб не залишатися взагалі без нічого. У цьому випадку можна виділити від 30 до 50% на купівлю ефіріума та Солана, з акцентом, звичайно, на криптовалюту Віталіка Бутеріна. Якщо на захисну частину ви вирішили виділити всі 50%, то половину можна спрямувати на токени з топ-20 капіталізації на ваш розсуд. Крок третій. Набір трендових альткоїнів на решту коштів. Якщо ви добре розбираєтесь в крипторинку, то з кожного актуального тренду, наприклад, штучний інтелект, обирайте 3-5 найперспективніших монет із першої десятки, максимум двадцятки. Якщо ж ні, просто відкрийте потрібну категорію і купіть 3-5 найбільших токенів за капіталізацією. Наразі на хайпі токени штучного інтелекту, токенізовані активи та інші трендові категорії. Пам'ятайте, що тренди можуть змінюватися чи повністю згасати, навіть протягом одного криптоциклу. Тому стежте за ситуацією та балансуйте портфель залежно від змін. Для найризикованішої частини портфеля з монетами малої капіталізації можна взяти кілька таких токенів на удачу, виділивши дуже невелику суму. Якщо пощастить, одна з них може вирости на 10 тисяч відсотків. Щоб стежити за новинами крипторинку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання під цим відео. А тепер найризикованіший варіант.
Третій портфель, який ми називаємо Ілон Маск. Тільки він може купити Twitter за 44 мільярди доларів, знецінивши компанію до 9 мільярдів. Але завдяки цій платформі привести свого кандидата до Білого дому у цьому портфелі немає захисної частини, але ми все одно розділимо його на три групи. Перший – трендові токени з топ-100 капіталізації. Постарайтеся вибрати не менше 10 монет, орієнтуючись на потенціал проекту. Хорошим маркером може бути його поведінка під час пампу, наприклад, під час виборів 2024 року. На цю групу виділяємо приблизно 40% коштів. Монети з топ-100 до топ-200 дії ж ті самі, але звертаємо увагу на менш популярні проекти. Сюди також спрямовуємо 40% коштів. Чиста спекуляція на останні 20%. Мета – знайти монету, яка може принести 50% або навіть більше. Ваш депозит повинен бути від 1000 доларів, оскільки на меншу суму важко сформувати достатньо збалансований портфель. Такий портфель вимагає постійного контролю. Якщо проект виявляється скамом або його закинули розробники, фіксуйте збитки та шукайте інший токен. Ідея портфеля Ілона Маска – знайти кілька монет, які дадуть значний приріст, компенсувавши втрати на інших і принесуть прибуток. Який із трьох варіантів портфеля ви вже зібрали чи плануєте? Напишіть у коментарях. А я вам дякую за перегляд. З вами був Фокус Марсік. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей.